Все дуже круто. У нас море дітей, у нас знову море гарного настрою. Все буде Україна.
Кружляють сотні сніжинок за моїм вікном від сяйва наших ялинок. Та не сніг кругом серце своє намалюю, подихом на склі, хай воно настрій дарує. І щастить мені, нехай між нами сніг мете, мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться щастя, і мене неодмінно знайде. Навколо нас сяють зорі, вогники з небес, беру їх в свої долоні. Я в цю ніч чудес з тобою зараз танцюю, і серденько тремтить, його тобі я дарую. Хай мені щастить, нехай між нами сніг мете, мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться щастя, і мене неодмінно знайде.
Місяць по землі гуляє.
Такий секрет, і це зовсім не секрет, друзі, що це е, неймовірне свято організували благодійні фонди для вас. Знаєте, які? Друзі, благодійний фонд «Свідома Україна» разом із компаніями агенцією Happy Day і агенцією Fiesta Show. Бурхливі оплески це зробили свято. А подаруночки від благодійних фондів «Відкриті долоньки», eneida і «Україна понад усе».
Ой, радуйся, Роком всіх вітати, весели сім'я моя. Люди в кожну хату, Україну привітати, щастя й радості бажати, сіяти добро своє, хай Господь та добрі люди в серці з вами завжди будуть, допоможуть, не забудуть там, де любов живе. З Новим роком!